Можна поїхати?
Це праворуч пише брифінг, типу август 83-го. Все, let's go, короче, улітаємо на цьому апараті, на цьому кориті. А ну-ка. О, тепер працює. Хорошо.
Іди ж ти сюди.
Зараз буде чудеса на віражах. Давай, погнали.
Зараз буде Света. Я тобі нравлюсь. Бам, нахуй.
Яке завдання взагалі? Що там робити? Enemy has entered our sector. Stop them from further advancing west. Короче, так, перевірочка всіх систем.
Сідай, сідай.
Вліво, право.
Ну я би насправді би по алкашу би раз би
Ну що, а, нам праворуч. Окей. Розганяємо це корито.
дався, блядь.
Та все нормально, все по контролям. Та на бреющем, на бреющем. 10 кілометрів, ну далековато, далековато, ладно. А, тут цей 4 кілометри, тут ти вже не поміняєш. Тут 4 кілометри по місії стоїть, знаєш, якщо на сервер ти поставив, типу, 4 кілометри, то більше не можеш поставити.
Трошки треба масштаб зменшити, бо. Ага. Зараз буду дивитися. Ага, вон він їде, да. Ага.
А може отак от.
Декілька їх. Чекай.
Ти всіх стріляй. А, я бачу, та-та.
Тихенько, спочатку один. Теперь второй.
Один зупинився, та?
Да, второй вот по ньому летит. Один згорів, блядь, второй пошел. Там грузова якась. Всі гатіть, да?
Всіх, звісно.
Це просто якась ця сопля, блядь, вовка.
Там не важно, там треба.
Пока все. Три трупа.
Не показало, ні?
Показала, показала.
А, ну все тоді.
Сейчас будет, головне попасти.
А, он летить, бачу, бачу. Бам!
На. Це теж зараз запишу.
Право, праворуч внизу, бачиш, показує, що кого збили, блін, кого знищили, я в шоці.
Більш поки нікого не бачу.
Трошки снижуємося. Ну там такі, типу, по принципу птура треба наводити, та самому.
А, та, тримати треба повністю на об'єкті наводитись.
Угу.
То саме наводяч, це ж ти нажав і можеш чилить, нема, треба водити.
Угу.
Воно прям видно, як воно ходить, як тур.
Задання. А, вот, праворуч, праворуч, праворуч.
Противник центр.
Вот, я навівся, навівся, під нами. Йома, так скільки їх там? Тебе хватить взагалі на них постріляти? Михайло, стріляй.
Зараз.
На 12 годин. А, ти стріляєш.
Може, трошки промазав. Давай! Треба включати подвійний зум, бо біда.
Стріляють по нам.
Нам, я не знаю, тут чи треба інший вертольот. У мене одна осталась.
Били.
А, зараз, зараз, зараз. Поки що ні, бо це саме не може довернути чомусь приціл туди.
Не можеш, тому що я лечу не боком же, да, я ж.
Рухаєшся. Я розумію.
Дивись зараз.
Зараз, зараз, зараз.
Та от вони по полю їздять.
Ага, вон є, так.
То бетери чи що то?
То якась губа.
Є, попав, правіше, правіше.
Де там правіше, блін?
Вот, вот, вот.
А, вон є.
Добре, добре, добре є. Летить, бачу, бачу. Вот іще, вот іще.
Так, де він там? Та блін.
На міточці.
Масштаб цей. Ага, бачу. Так.
Та ти можеш зумить так не треба настільки. Ми тут 900 метрів, типу, чи воно там.
Ні, воно просто трошки краще, типа сам приціл, бо там сильно великий круг по центру.
А. Так, ну мінус 3. Скільки залишилось цих боєзарядів?
Ще три.
Ще 3. Ну от тепер там в іншому квадраті, скажімо.
Десь там має.
Все, відгальмувався, дивись. Вон вони по дорозі валять.
По дорогі.
Отам от.
Ага, бачу.
Давай, давай, пошел. В бочину зараз залетить. Ой, хорошо, давай, давай, давай.
А блін, о, нормально, є.
На!
Я думав, не попаде, воно так пропало в один момент.
Знищив, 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 знищив.
Ще є там? Чи один?
Та треба дивитися. Ти віддаляй постійно, дивись, потім приближай.
Та я віддаляю, так.
Так, зараз по карті подивлюсь. Не бачу. Воно щось показуєш знову на той танк, ну ти вже його знищив, який сенс? Та ні, нам вже засчитало танк, я не знаю, який сенс ще стріляти.
Типу так.
Або вище хоча б. Не видно його поки що. От стріляє по нам, стріляє по нам, стріляє, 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 Михайло.
Почекай, о, пошов. Ща буде. Давай, та ну. О, ще один сразу, давай. Почекай, блін, куди ти єлозиш?
Та куди бо нам стріляють, Михайло, ти що гониш?
Ай, ну та тоді я не буду, я не можу попасти, бо пролітає.
Я розумію, ну по нам прилітає, я ж не можу завіснути і стоять просто на місці. Вони бачать, звідки стріляють аж. Зараз трошки. Ти по одному попав, а другого я дочекався, поки ти попав, ну.
Та одного я знищив. Другому хотів. По другому я вже був наведений, но було трошки цей.
Давай, дивись.
Зараз.
Прямо по курсу, я заходжу на нього.
Так, де він там? Ага, от стоїть.
Давай, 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 давай. Я довго не буду. Ти попадаєш, я улітаю.
А, наче попав.
Попав наче, да? Блін, ну, мене знищили.
Капець. Так там ще один є. Ну ладно, я сливаюсь тоже полетим заново.
А ну так, між деревами перелетимо.
Попробуй. Да? В скваді би вже взорвався, мабуть.
Думаю, що та. А ну, 5 кілометрів. Блін, там.
Вирівняйся туди. А, ну так.
Зараз, зараз, я дивлюсь просто. Там хіба по дорозі. А, треба на юг. Блін, я не знаю. Там по цій дорозі можна буде видно. Бачиш, тут просто ліса, воно не видно в цілому. Тобто з цієї точки. Приміняй.
Ага. О, та ти що?
Ну от.
Поехали.
Видно, да?
Да, ну трошечки тяжко буде наводитись, але я попробую.
Трошечки тяжко, але що поробиш? Зато безпечна дистанція.
Ну.
Почекай, о, попало.
Є, другий пішов. Ще будемо по другому. Він вже тепер ту об'їжджає.
Нормально, нормально.
Є.
Є контакт.
Третій пішов.
Почекай, тихо, тихо, тихо. А.
То сопля, не рухайся вже, хай буде. Сопля, дед, Новый год. І вона якраз стала. Це є. І ще стоять вон. Та ну ти що?
Стріляй. Мало боєприпасів, каже. Стріляй, стріляй, стріляй.
Вони щось тут почали рухатись.
Що? Попали? Хто? Лол.
Може, це і на них розповсюджується? Та що дальність.
Я не знаю.
Там ще хтось є.
<laughs>